На початку літніх канікул у нашому місті з метою оздоровлення дітей були створені дитячі пришкільні табори. І одним із запланованих пізнавальних заходів на відпочинку став приїзд працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області. А саме рятувальники завітали до загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за номером 10, провівши акцію «Потурбуйся про свою безпеку».
Сьогодні у нас із підростаючим поколінням нашого міста була проведена чергова акція. Назву вона має «Потурбуйся про свою безпеку». Ми навчали наше підростаюче покоління, як слід діяти в надзвичайних, екстремальних, а інколи і непередбачуваних ситуаціях. Адже ми стоїмо на порозі літніх канікулів. Всі вони будуть самі собі проводити свій вільний час. Ми їх намагалися попередити і розповісти про різні ситуації, які можуть з ними статися. Звичайно, багато чому за такий короткий термін ми навчити не можемо, але деякий вклад ми, я думаю, в них вложили. І дивлячись на такі незрозумілі ситуації, які зараз відбуваються у нашій державі, ми намагалися донести і до вчительського персоналу, і до дітей, як слід діяти в надзвичайних ситуаціях.
Вогнеборці провели для школярів навчальний урок, під час якого у ігровій формі ознайомили дітлахів з аварійно-рятувальною технікою, з обладнанням, що мається на озброєнні та допомагає проводити роботи з гасіння пожеж, порятунку людей і майна. Школярам у доступній формі розповіли про основні вимоги пожежної безпеки, поведінки на природі, біля води, а також як правильно поводитися у різних надзвичайних подіях.
У нас так багато води, да? Ми всі так любимо своє місто і любимо влітку відпочивати біля прохолоди. Але ні в якому разі не можна нам туди йти самими. А чи можна нам біля води гратися і безпосередньо у воді гратися? Пустощі на воді категорично заборонено. Аби ніколи до вас не приїжджали такі сміливі гарні чоловіки з отакими спорядженнями, для таких цілей ми ніколи до води самі не йдемо. Зрозуміли?
Рятівники організували для хлопців і дівчаток веселі конкурси і вікторини, в яких кожен охочий мав змогу взяти участь. Таким чином, діти дізнались багато корисної та важливої інформації. Навчання дітей основам безпечного життя та правильної поведінки в умовах виникнення надзвичайних ситуацій – одне з найважливіших завдань, що ставить перед собою працівники Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 УДСНС України у Кіровоградській області. Сюжет підготували Юлія Булаєнко, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».